Привіт, книголюби і романтики! Мене звати Оля, і я рада бачити вас на моєму каналі, на якому ми говоримо про все, що захоплює, зачаровує і пробуджує наші серця. Сьогодні у нас особлива тема, адже ми поринемо в кілька приголомшливих романтичних комедій, які не тільки змусили мене посміхатися, але й відчувати любов у кожному рядку. Ці книги, вони як немов ковток свіжого повітря, а їх герої, мов друзі, з якими хочеться проводити час знову і знову. Залишайтеся зі мною, і ми разом зануримось в цей чарівний світ. І давайте почнемо з книги «Крихітки» Лілак Мілс «Кондитерська», яка відкриває перед нами зворушливу історію самопошуку і нових починань. Головна героїня Стіві стикається з низкою невдач, аварія, втрату роботи і смерть любимої тітоньки Пегі. Але життя має особливий дар підкидати несподіванки навіть у найтемніші часи. Тітонька Пегі залишає Стіві чималий спадок, що стає її квитком у нове життя. Стіві переїжджає до чарівного гірського села, де вона вирішує розпочати власний бізнес. Це, ну знаєте, непростий такий шлях, наповнений викликами, пошуками власного я. Однак серед усіх труднощів, які зустрічаються на її шляху, Стіві знаходить не тільки своє місце в житті, але й справжнє кохання. Життя в Тенглвуді, так, те саме маленьке мірське, е, гірське містечко, приносить їй не лише основу для реалізації себе як професіонала, але й дивовижний бонус у вигляді романтичних стосунків, що стають невіддільною частиною її нової історії. Це роман, який показує, що навіть після смуги невдач ми можемо знайти кохання і своє місце в світі, якщо будемо відкритими до подарунків долі. Наступна книга «Моя вбивча відпустка» Тесси Бейлі, яка зараз, до речі, на передпродажі у видавництва «Vivat» і має вийти з друку в грудні. Вибачте за гавчання Юджина. У цій історії ми вирушаємо разом із Тейлор, вчителькою молодших класів, на її довгоочікувану відпустку до тихого прибережного містечка Кейп-Код. Вона сподівається на спокійний відпочинок, однак несподіванка настає у вигляді мертвого тіла в її орендованому будинку. Такий початок перетворює її канікули на детективну пригоду, коли на сцену виходить Майлз, харизматичний приватний детектив. Захоплює те, як їхні стосунки швидко переходять, переходять від взаємного подразнення до невгамонного тяжіння. Тейлор, яка звикла мотивувати малих дітей, виявляється далеко непроста в своїх намірах, а Майлз з його брутальним шармом швидко розуміє, що Тейлор – це не те, що він очікував від цієї справи. Цей роман – мікс романтики, загадковості та дотепності, що тримає вас в напрузі до самого кінця, розкриваючи нові грані героїв із кожним розділом. Ну що, перейдемо до наступної книги цієї ж авторки Тесси Бейлі «Це сталося влітку». Я її також читала в оригіналі, як і My Killer Vacation, але на сайті ка ес де вже можна придбати цю книгу, а також другу частину циклу про сестер Белінгер. Головна героїня Пайпер – світська левиця Лос-Анджелеса, яка потрапляє в халепу після чергової вечірки і опиняється в маленькому рибальському містечку Вестпорт за рішенням батька. Там вона змушена приземлитися і взяти на себе управління старим баром, який колись належав її батькові. І саме тут вона зустрічає Брендона, місцевого капітана з рибальського човна. Між ними відразу виникає контрольоване напруження, яке швидко перетворюється на невгамонний магнетичний зв'язок. Брендон з його прямолінійністю та серйозністю є повною протилежністю веселій і спонтанній Пайпер, але це лише сприяє їх, їхньому розвитку як пари, а тут в мене Рокфеллер. Поступово, сторінка за сторінкою ми бачимо, як Пайпер змінюється, починає більш чітко бачити світ навколо себе і розуміє справжнє значення дому та любові. Вестпорт стає місцем, де вона знаходить не тільки себе, але й нові родинні зв'язки, ну і, звісно ж, справжнє кохання. А от з книгою Дженні Колген «Маленька книгарня щастя» ми вирушаємо в подорож на книжковому фургоні. Ну круто ж, скажіть, що перетворюється на чарівну рухому книгарню. Головна героїня Ніна – бібліотекарка, яка опинилася без роботи, але не без мрії. Бере на себе сміливість змінити своє життя, купуючи старий фургон і перетворюючи його на мандрівну книгарню. Це не просто історія про любов до книг, а й про знаходження свого місця у світі через хиткі дороги, зустрічі з новими людьми. Ніна не лише дізнається про чужі історії, але й пише свою власну велику книгу життя. Навколо неї з'являються й нові романтичні можливості, включаючи чарівного місцевого хлопця, який стає для Ніни несподіваним другом і підтримкою. Ця історія – надія і натхнення для всіх, хто хоче, але боїться змінити своє життя на краще. Ну що, переходимо до наступної захоплюючої історії, і це «Випадкові наречені» Крістіни Лорен.
У цій книзі ми знайомимось з Олівією і Ітаном, людьми, які, здавалось би, не можуть бути більш різними. Олів завжди серйозна і відповідальна, а Ітан її ідеальний антипод, легковажний, веселий і, здавалось би, просто нестерпний. Історія починається з весілля сестри Олівії, яка йдеться дощем, так і радістю. Олів не подобається дружка нареченого, а це і є той самий Ітан, але й він теж не в захваті від неї. Але коли всі гості на весіллі, окрім цих двох, стають жертвами харчового отруєння, Олів і Ітан опиняються єдиними, хто може насолоджуватися оплаченим медовим місяцем на Гаваях. Відтепер починається шалена пригода. Два незнайомці зобов'язані провести сім днів разом на островах, відчуваючи труднощі і веселощі, що це життя приносить. Їхній конфлікт змінюється в дотепні обговорення, а також у м'яке змагання, яке перетворюється на щось більше, ніж просто спогади. Ця історія розкриває не лише те, як швидко можуть змінитися почуття, але й глибше питання – вміння приймати себе і можливість змінювати думки про інших. Книга сповнена, сповнена пам'ятних моментів на фоні тропічних пейзажів, романтики та комедійних ситуацій, що змушують сміятися вголос. Випадкові наречені – це не просто роман самопізнання, яке показує, що справжні почуття можуть зародитися тоді, коли цього зовсім не очікуєш. А наступна книга – це книга «Кохання в мозоку» Алі Гейзелвуд, де у центрі сюжету в нас Брі, талановита неврологиня, яка отримує шанс працювати над важливим науковим проектом. Проте вона ж вважає, що все ускладнює її старий суперник Леві, з яким у неї залишились ще підліткові непорозуміння. Історія розгортається навколо їхньої взаємодії, яка на перший погляд здається неможливою, але повільно переходить у тепле почуття і повагу. Леві, що спершу здавався лише конкурентом, виявляється глибоким і чуйним партнером, а їхня спільна робота стає важливою основою для подальших відносин. Ця книга не лише про кохання, але й про науку, вчительство і боротьбу зі стереотипами. Вона допомагає побачити, як важливо йти назустріч почуттям, навіть якщо вони викликають почуття протиріччя. Ну і нарешті ми добираємось до незабутнього циклу Бріджертони Джулії Куін. Зокрема, крізь призму книги «Герцог і я». Ця історія, яку просто неможливо оминути, коли ми говоримо про епоху корсетів, балів та інтриг.
Ми знайомимося з Дафною Бріджертон, яка мріє про велике кохання, і герцогом Саймоном Гастінгсом, чоловік, чоловіком, який взагалі-то обіцяв ніколи не одружуватись. Куін майстерно відтворює світ, сповнений розкішних суспільних подій та сімейних стосунків, які грають на першому плані. Але хімія між Дафною і Саймоном – це справжня магія, яка заворожує з першого погляду. Вони змушені укласти вигідний союз, який зрештою переросте у щось більше, ніж вони собі могли уявити. Ця серія про Бриджертонів, вона сповнена яскравих і багатошарових персонажів, які роблять її не просто романом, а цілим світом, у який хочеться повертатися знову і знову. Обожнюю і чекаю на наступні книги. Ось такі вони романтичні комедії, що занурюють нас у світ любові, пригод і незабутніх персонажів. Кожна з цих книг представляє не просто історію, а цілий світ, де кохання перемагає. І показує, що кожна життєва ситуація може стати початком чогось прекрасного. Сподіваюсь, що ви вже занотували собі кілька назв для найближчого читання. Пишіть в коментарях, чи є у вас улюблені романтичні комедії. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові вражаючі книжкові подорожі. До нових зустрічей і чудового вам читання!